Зуроківський ліцей є єдиним на Житомирщині, де навчально-виховний процес базується на засадах козацької педагогіки. Тут діє кіш імені Богдана Хмельницького, а всі класи поділені на курені. Козацьким самоврядуванням опікується старшинська і козацька рада на чолі з кошовим отаманом і кошовим осавулом. Пріоритетним напрямом у закладі є військово-патріотичний, спрямований на відродження козацьких традицій і звичаїв, виховання в учнів шляхетності, працьовитості, відваги, пропагування здорового способу життя. Загалом у ліцеї напрацьований вагомий досвід, яким колектив охоче ділився з колегами.
Козацька педагогіка – це дійсно те, що необхідно нашим дітям в умовах розвитку нашої сьогоднішньої демократичної держави. Адже саме на основах козацтва можна спостерегти ось ту духовність, чесність і відданість найвищим ідеалам, які нам заповідали наші предки. І в Зуроківській школі це робиться на найвищому рівні.
Учасники семінару ознайомились із елементами дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Щороку у її всеукраїнському турі команда Зуроківського козацького ліцею «Характерники» посідає призові місця. Учасникам семінару було що побачити і чому навчитись.
І моє завдання як методиста інституту цей досвід розповсюдити в школах області. Сьогодні зібрались методисти районних методичних кабінетів, які відповідають за виховну роботу. Сьогодні зібрались тут директори шкіл області, які зацікавлені цією ідеєю. А ідея прекрасна, ідея, яка вироджує наші українські традиції на засадах козацької педагогіки виховання наших дітей. І є чому повчитися для всіх шкіл області.